Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Партія війни в Кремлі закликала Путіна оголосити нову мобілізацію, пише видання «Де Телеграф». Оточення недофюрера наполягає на жорсткій відповіді на удари України по базах російської стратегічної авіації. Пропонують офіційно оголосити Україні війну і провести нову масову мобілізацію, яка дозволила б задіяти до двох мільйонів резервістів. Крім того, звучали заклики використовувати тактичну ядерну зброю, розпочати щоденні удари по українській території з використанням міжконтинентальних балістичних ракет. Серед найбільш радикальних представників Кремля Рейха зростає впевненість, що Путін діє недостатньо рішуче. В той же час Зе Ес У діють. двадцять хвилин тому по ангару було здійснене точне вогневе влучання. Перший вибух через попадання у дах. Ракета пробила перекриття і активувалась всередині. Потужний спалах зруйнував внутрішню інфраструктуру. Бойові компонентні вузли, паливні баки. Через тридцять секунд відбулась друга детонація іншої ракети, ураженої уламками чи пошкодженої, що активувалася в повітрі і впала всередину з новою потужністю. Жертви. Загинуло щонайменше сорок осіб, пілоти, які перебували в ангарі, інженери з обслуговування, технічні оператори і охоронці. Серед загиблих старший пілот-інструктор з великим досвідом, троє молодих пілотів-випускників, шість військових інженерів охорони ангару. Тіла багатьох були настільки понівечені і обгорілі, що їх ідентифікація можлива лише з допомогою Д Н К-експертиз. Пошкоджено понад п'ятдесят осіб, поранені внаслідок уламкових травм, опіків третього, четвертого ступеня, переломів, ампутацій. Близько двадцяти інженерів отримали критичні травми, у трьох множинні злами кінцівок, у двох важкі опіки обличчя, шиї, верхнього торсу. Медична евакуація затрималась через загрозу подальших вибухів. Евакуаційна машина дісталась місця тільки через двадцять хвилин. Ідентифікація та інфообіг. Ідентифікація та інформобіг. Після події інформаційне блокування прес-служба Міноборони Р Ф заявила лише про інцидент під час переміщення ракетного комплексу. Водночас представникам родин повідомляли телефоном обов'язкові пам'ятні поховання пройшли з обмеженою кількістю учасників. Родини підписали угоди про нерозголошення. Міжнародні джерела через кілька годин повідомили про можливу кількість жертв до шістдесяти осіб, підтверджено офіційно сорок загиблих. Контрапункти влади. У відповідь командування провело кадрові перестановки. Виключення двоє заступників командувача, начальник випробувального центру відсторонений тимчасово, виконано перевірку систем безпеки, зокрема непідготовлений персонал, допущений до переміщення ракет без повного набору засобів індивідуального захисту. Приховано протокол розслідування, результати якого не виносяться в публічний доступ. ЗМІ обмежені в коментарях. Політичні наслідки. Передовим каналам запусків «Кинджал» надано режим надзвисокої секретності. Ангар огороджено декількома шарами П В О, закрито доступ, обмежено персонал. Опоненти влади в внутрішньополітичних колах наголошують на ненадійності таких високотехнологічних систем, якщо вони не забезпечують безпеки навіть в тилу. Західні аналітики застерігають, масштаб інциденту зруйнував імідж комплексу, гарантованих запусків та безпеки не видно.
Суспільна реакція: в соціальних мережах почали з'являтись дописи родичів і знайомих, які описують: "Мій брат загинув, коли я отримала дзвінок, уже не було сенсу". Повідомляють про неспростовані факти. Родини не отримали компенсації. Поховання проведено тихо і без загального визнання. Місцеві групи домогосподарств проводять неформальні збори з підтримки родин загиблих, передають продукти, кошти, продукти дитячі. Геополітичні наслідки події створює ризик нової інформаційної кампанії на Заході. Якщо ракети вибухають в тилу, наскільки вони надійні в польових операціях? У країнах НАТО вже обговорюють можливість показового рейду або удару по таких складах за підтримки безпекових організацій. Країни-сусіди вивчають можливість проведення перевірок відповідно до режиму договорів про звітність ядерного озброєння та засобів доставки. Висновок: це не технічна аварія, це багаторазова загибель людей, яка нанесла удар по іміджу однієї з найпотужніших військових розробок. сорок загиблих, десятки поранених – це реальне життя, зруйновані сім'ї, неформальні поховання, обмежені компенсації, наслідки, кадрові чистки, інформаційна блокада, нові шари секретності, але довіра до складів «Кинджал» підірвана і всередині, і поза межами країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.